Всім доброго дня! Сьогодні хочу показати вам свої хости. Ось такі кущики у мене ростуть на моєму квітничку. Ось вони вже квітують. От. Це молоденькі кущі, посаджені минулого літа. Сортові хости. От я їх замовляла в інтернет-магазині Florium. 7, по-моєму, хост я замовила. Приходили вони одною поділочкою. Ну, всі, як кажуть, прижилися, вижили. Одна тільки якби не прижилася, ну, пропала. А так всі живуть. Ось такого кольору. Ось такого є кольору хосточка. Теж буде цвісти. Випустила воно два цвітоносика є у неї, один і другий. І наросутила одну поділочку ще, одну розеточку, так би мовити. От. Значить, хости – це трав'янисті багаторічні рослини родини холодкових. Одна з найпопулярніших рослин у квітникарів. Справжня королева тіні. Цінується за високу декоративність протягом усього сезону. Росте на одному місці багато років, стаючи ще більш розкішною. Служить зеленим фоном для інших рослин. Ось іще така в мене хосточка є. Ось така низькоросленька вона, теж так гарно розростається. От такі в неї квітоносики. Значить, підбирати рослинку собі треба пам'ятати, що рослини з блакитними листками і темно-зеленими, вони краще полюбляють тінь. А для хост із білими смужками для більшого прояву контрасту кольорів потрібно і сонце. От. Коренева система в хости поверхнева. Вона любить в міру зволожений ґрунт. От, її дуже полюбляють їсти слимаки. От бачите, ось такі дирочки. От вони там ховаються від сонця, там в розеточках. А вночі вилазять і їх, як кажуть, під'їдають. Ну, боротьба із слимаками, понятно, треба купувати препарати і підсипати гранульованих. Зараз багато різних видів. От, так що підсипати під кущі, і так от ми їх трошки лякаємо.
Так. Ну, є такі хости, які не швидко нарощують свій кущик. В основному це так і є. Вони десь на третій-четвертий рік тільки проявляють, ну, наростають і стають, якби показують свою красу. От. А перші 2-3 роки от, є такі хости, що дуже повільно нарощують свій кущик, і от по одній, по дві поділочки, ці діляночки за сезон вони нарощують. От. Так що треба не спішити з ними, от хай вони ростуть у вас. Значить, ось хости можна вирощувати і в горщиках. Ось у мене є хости в горщиках. Бачите, ось така світленька, ось такого кольору хосточка в горщику. І ось така хоста в горщику теж квітує, випустила цвітоноси. Значить, ці хости в горщику у мене були посаджені минулим літом. Вони отак в горщиках у мене і зимували. От, значить, я їх просто горщики поклала на бока, не в стоячому вигляді горщик, а отак от треба його просто так покласти. І так горщик за горщиком, отак я поклала, і вони в мене так і зимували. І ось, бачите, виросли в цьому сезоні і квітують. Ось такі хосточки. Ось така хоста теж сортова я замовила. От, але бачите, от вона якби випустила вже і квітоносик у неї є. Ну, вона голубих таких, такого з голубих цих сортів хост. От, і вона не наростила мені в цьому сезоні ні одної ділянки. Бачите, немає. От, можливо, їй трошки не підходить тут місце. Хости собі місце вибирають. От, так що, можливо, ще прийдеться їх пересаджувати десь у друге місце. Ну, а тут оце сонце, оце вже це підпалило сонце листочки. От. І зараз я підемо, я вам покажу хосту, яка у мене росте весь час на сонці. Зараз я вам її покажу. Так, трошки по квітничку. Килейник мій. Так, ось дивіться, оця хоста, бачите, яка вона? Вона мені дуже подобається. Ось такий в неї колір листя. От, жовтий із зеленим ободком. Вона в цьому році вже стала, кущик у неї вже став більшенький. Вона наростила своїх оцих дільоночок, так сказати. От, уже квітує. Ось так вона такі має квіточки, ніжно такі сиренєві. Ну, квіточка така напоминає колокольчик, але симпатична. Бачите, яка квіточка красива в хости. І оця хоста у мене, вона майже цілий день на сонці, десь з 10 ранку і до вечора вона росте на повному сонці. І от так от вона виглядає. Один кущик у мене такої хости. От, і такий мілкоквітковий лілейничок у мене тут. І ось другий, такий же ж само кущик. Ця хоста. Але той щось він більший, а цей отакий маленький. Якби він і шийка в нього не заглублена в землю, але чогось от щось йому тут не так би не подобається. Не сильно він підріс, і отак він себе тут зарекомендував таким невеличким. Але наростають нові листочки, наростають, наростають. От. І в нього такий форма куща. От бачите, така вона не так, що якби каскадом спадають, а вони отак, наче вазочкою. Листочки так вверх підняті, бачите, отак, як вазочки стоять. Дуже гарна форма цієї хости. От оця хоста цілий день росте у мене на сонці. От така вона світлолисткова з отаким от краєм. Так що всього найкращого.